Ми продовжуємо е, вивчати е, різні арифметичні дії е, з натуральними числами, і це продовження нашої теми ділення, але я її розді- розбила на дві частини цю тему. Контрольну ми написали першу з вами, а всі теми, які я зараз вам розповім, це будуть теми наступної контрольної. Ну і такий е, екскурс, скажімо, по тим темам, а потім повернемося до першої нашої. Тієї, що зараз на екрані, площа, площа прямокутника. Дивіться, до м, наступної там контрольної будуть м, входити такі теми. Е, Вони ге- більш геометричні. Е, Площа прямокутника. Далі, зверніть увагу, теж буде геометрична тема, це прямокутний паралелепіпед, але це вже такі об'ємні фігури у нас, е, ознайомлення з ними буде проходити, а також ще один параграф, який нам надає формулу об'єм прямокутного паралелепіпеду. Це наступний параграф. Ми з вами навчимось будувати об'ємні фігури, а також розв'язувати задачі за формулами. Так, далі у нас завершується наш оце геометричний розділ в цій темі. І останнє, що буде входити до наступної контрольної, це комбінаторні задачі. Е, Це окремий розділ математики, комбінаторика, і е, починаємо з нею знайомитися в п'ятому класі, але ця тема буде у нас ще і в шостому, і в дев'ятому, і в одинадцятому будуть підсумки. І м, вона вивчає, ну, якби способи е, комбінації деяких елементів різних множин. І, ну, це не геометрична тема. Вона теж буде входити до нашої загальної контрольної за цією темою. Тобто зараз я вам сказала, що у нас в планах на майбутнє, скажімо, по е, математиці. І повертаємося до нашого параграфу, двадцять один параграф у нас, і в зошитах записуємо площа, площа прямокутника. Так, так е, е, у нас прямокутник – це окремий вид чотирикутника. Взагалі, м, ми з вами вже вивчали, що У нас є різноманітні геометричні фігури, прямі, відрізки, промені, точки також це геометричні фігури елементарні, кути ми з вами вивчали і розв'язували задачі такі. Також вивчали види трикутників. Коли ми почали вивчати трикутники, то трикутник – це окремий вид многокутників. Тому і трикутник, і чотирикутник, і п'ятикутник, і ще багато є інших многокутників. Це такі види геометричних фігур. Далі прямокутник – це окрем, окремий вид чотирикутників. Зверніть увагу, зараз я побудую вам довільний чотирикутник, довільний, не прямокутник. Який це. Як утворюється наш многокутник? Беруться точки і послідовно з'єднуються відрізками. Ці точки називаються вершинами многокутника, а відрізки – сторонами многокутника. Зверніть увагу, щоб утворився чотирикутник, нам потрібна ще певна умова. Тобто, щоб наші точки розміщалися на площині е, якимось певним чином. Тобто, ніякі три із них не належали одній прямій. Ну і чотири точки теж, якщо будуть лежати на одній прямій, то чотирикутник ми не зможемо утворити. Е, всі наші вершини, це таке загальне, і для прямокутника теж, позначаються великими латинськими буквами. І читається чотирикутник А, Б, С, Д. Записується назва без ком між буквами, тобто А, Б, С, Д. Чотирикутник А, Б, С, Д. У чотирикутника А, Б, С, Д, ще раз підводжу підсумок, є вершини і є сторони. Зверніть увагу, що назва чотирикутника, в тому числі і прямокутника, як окремого його вида, записується не довільно, як у трикутника. З якої вершини ви не почнете у трикутника, це буде правильна назва. Але у чотирикутника потрібно брати вершину довільну і або за годинниковою стрілкою йдемо і е, називаємо наш е, ну, чотирикутник, даємо йому назву, або проти годинникової. Тобто, якщо я починаю з точки А, з вершини А, то я можу сказати, що зображено чотирикутник А, Б, С, Д. Або в іншому напрямку А, Д, С, Б. Можна так з довільної вершини називати наш чотирикутник. Але не можна називати А, С, Б, Д. Ці вершини пишуть послідовно. Це таке правило. Ну, взагалі-то можна назвати даний чотирикутник і С, Д, А, Б, але заздалегідь більше пишуть в алфавітному порядку, тобто починають з букви А. Так, це у нас загальна про чотирикутник. Далі з восьмого класу ми будемо вивчати види чотирикутників більш детально, ніж в п'ятому класі. І, якщо ви чули, є такий вид е, чотирикутників, це паралелограми. Паралелограми – це такі чотирикутники, у яких протилежні сторони, які паралельні. Ну, паралелограм, паралельні. Ми вивчали з вами, що прямі паралельні – це ті, які не перетинаються. І якщо сторони належать паралельним прямим, протилежні, то це у нас паралелограм. Зверніть увагу, що на даному малюнку не є паралелограм. Тому, якщо ми продовжимо е, А Д, ну, зобразимо е, цю сторону на прямій А Д і на прямій Б С, то на продовження цих прямих десь там у нас будуть перетинатися. Тому А Д і Б С не паралельні. Точно так же, якщо продовжимо А Б і Д С, то ми теж побачимо перетин цих прямих, і це теж не буде паралелограма. Це довільний чотирикутник. Паралелограм давайте я вам позначу, хоча у нас в підручнику в темі нема, ну, побудую, покажу, як виглядає паралелограм. Так, по клітиночкам дуже легко будувати. Тобто, зверніть увагу, протилежні сторони лежать на паралельних прямих. До речі, нагадаю, що таке у нас є поняття протилежні сторони. Наприклад, якщо ми говоримо сторона А Б, то до цієї сторони є дві сусідні, є сусідні сторони, а є протилежна сторона. Протилежна – це та, яка не має спільних точок кінців з даною стороною. Якщо говорити А Б, то протилежна до неї С Д, так? Або Д С. А ті сторони, які мають в назві спільні точки зі стороною А Б, називають сусідніми. Дивіться, А Б і Б С сусідні, і А Б і А Д сусідні сторони. Так, це я вам говорила взагалі про чотирикутники і про те, що вид чотирикутників є такий паралелограм. Так от, до речі, прямокутник, зараз зображуємо наш прямокутник, це не просто чотирикутник, а це вид паралелограма. Чому вид паралелограма? Тому що в нього теж протилежні сторони паралельні. І це такий вид паралелограма, у якого всі кути прямі, тобто по дев'яносто градусів. І також ми можемо його позначати А, Б, С, Д. Так, зверніть увагу, які є властивості прямокутника, це було і в початковій школі, що протилежні сторони, тобто А Б і С Д, вони які рівні. І Б С, і А Д теж рівні. Е, ну, нагадую, що ми вивчали периметр прямокутника, і периметр у нас знаходився за формулою. Якщо ми позначимо одну з сторін А, то напроти буде дорівнювати величині А теж сторона. Якщо ми візьмемо другу сторону, позначимо Б, то протилежна теж буде Б. І тоді ми говорили, оскільки протилежні сторони рівні, то ми формулу периметра, а периметр – це сума всіх сторін, можемо записати за формулою А додати Б помножити на два. І це я вам даю повторення. Значить, зверніть увагу, що довільні наші фігури на рисунку сто п'ятдесят п'ять, вони розбиті на маленькі квадратики із стороною один сантиметр. І площа – це у нас сума площ всіх квадратиків, які містяться у цій фігурі. Тобто, якщо ми дивимося на жовту нашу фігуру, то ми скажемо, що ми розбили жовту фігуру на сім однакових одиничних квадратів. Чому одиничних? Тому що сторона кожного один сантиметр. Також можна розбивати фігури на одиничні квадрати, довжина сторони яких один дециметр, один метр, один кілометр. І тому е, площі бувають в різних одиницях виміру. І площа жовтої фігури дорівнює сумі площ оцих квадратиків. Тобто площа першої фігури буде сім. Чого? Сантиметрів. Яких сантиметрів? Квадратних.
Зверніть увагу, чому квадратних? Тому що м, у нас кожен квадратик має сторону один, один, один. Так? І щоб знайти площу квадратика, ви вивчали теж в початковій школі, що треба помножити довжину на ширину. Оскільки у нас у квадрата всі сторони рівні, то один помножити на один, це буде один у квадраті. Тому і площа виміряється в сантиметрах квадрат, тобто виміряється квадратом зі стороною один, один якийсь одиничний вимір. Так, дивіться, рожева така фігурка, теж її площа дорівнює сім сантиметрів квадратних. І, до речі, ці фігури рівні між собою, тому що суміщаються накладанням. Тому ми можемо зробити висновок, яка, які у нас є властивості площ, що рівні фігури мають рівні площі. Ось, до речі, перший пункт у нас властивість площі. Але не всі фігури, у яких площі однакові, можна сказати, що вони рівні. Зверніть увагу на блакитну фігурку. Ми можемо, ну, сказати, що фігурка В, якщо взяти, ну, скажімо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, теж порахувати ці маленькі квадратики, їх теж сім. Площа дорівнює сім сантиметрів квадратних, але ця фігура, якщо її накладати на рожеву або на жовту, вона не буде суміщатися з ними накладанням, тому що тому фігура В не рівна фігурі А і Б, а, а фігура А дорівнює фігурі Б. І друга властивість, зараз я очі витру те, що не потрібно, і прогорну сторінку. Друга властивість наших площ – це те, що е, площа фігури дорівнює сумі площ фігур, з яких вона складається. Це все я вам сказала, гортаю далі. І про площу квадрата і про одиниці виміру площ одинич, одиничних відрізків, одиничних квадратів я вам е, казала, що буває у нас квадрат зі стороною один сантиметр, тоді е, площа квадрата буде дорівнювати один сантиметр квадратний, квадратним сантиметрам. Якщо сторона квадрата один метр, то тоді один метр квадратний, один міліметр, один міліметр квадратний. І є таке правило, що виміряти площу фігуру, фігури це означає підрахувати, скільки одиничних квадратів у ній вміщується.
Далі у нас в параграфі переходять до формули площі прямокутника. Ви її теж вивчали в початкових класах. І кажуть, що якщо у нас є певний прямокутник, то з якимись сторонами вже, які нам надано, тобто, наприклад, чотири сантиметри і шість сантиметрів, то цей прямокутник можна розбити на квадратики, кожен з яких має сторону один сантиметр. І таких квадратиків у нас буде двадцять чотири. Тому ми дивимося, скільки таких квадратиків. шість помножити на чотири, двадцять чотири. Тому і площа дорівнює шість на чотири, двадцять чотири сантиметрів квадратних. Тому така є формула, нагадую вам її ще, що площа, до речі, площа англійською великою буквою S позначається, ну, латинською, і дорівнює добутку двох сторін А помножити на Б. І А і Б довжини його сусідніх сторін. Нагадую, сусідні – це ті, які мають в назві одну спільну точку, так? Тобто мають спільну точку. Так. Далі, якщо ми говоримо про квадрат, взагалі, не завжди ж квадрат має сторону один сантиметр, один метр і так далі. Є квадрати різних ну, величин. Тобто, да? Ось я будую квадрат. То, якщо говорити про квадрат, це окремий вид прямокутника, у якого всі сторони рівні. І, наприклад, позначимо якоюсь величиною сторону А, тоді і сусідня теж буде А. А якщо говорити, що це вид прямокутника, то і протилежні сторони теж А. І тому давайте подивимось. Значить, до прямокутника площа у нас, зараз дописуємо ще одну формулу. Це довжина, тобто одна сторона помножити на другу, тобто добуток двох сусідніх сторін. А площа квадрата дорівнює теж добуток двох сусідніх сторін, А помножити на А. Але оскільки ми вивчили степені числа, то ми можемо записати, що А помножити на А – це А в квадраті або А в другій степені. І це площа квадрата. І ось формула у нас в підручнику, коли будете читати цей параграф, ви побачите. Далі, крім того, що площі виміряються в міліметрах квадратних, сантиметрах квадратних, дециметрах квадратних, метрах квадратних, кілометрах квадратних, ще є одиниці виміру більш зручні для виміру тих величин, які містять, можна розбити на великі якісь ділянки, скажімо так. І це такі одиниці виміру площ, як ар, ось я підкреслюю, і гектар.
Е, ну, замість ар не пишуть А Р, а пишуть один А. Це мають на увазі ар. А замість слова гектар пишуть один Г А, Г. І є такі, ну, якби, поняття, що один ар – це е, площа е, квадрату зі стороною десять метрів. Тобто десять помножити на десять, тобто один ар – це сто метрів квадратних. Запишіть собі, будь ласка. один ар, ще раз сюди запишу, це сто метрів квадратних. десять на десять метрів. А один гектар, один гектар, це що я зараз пишу, в зошит записуємо. Це така ділянка прямокутна, квадратна, яка має сторони сто метрів. Квадрат зі стороною сто метрів. Тому сто помножити на сто – це десять тисяч метрів квадратних. Е, ще у побуті один ар називають соткою. соткою. Де використовуються ці одиниці виміру? Ну, коли е, площі земельних ділянок, ну, потрібно е, десь взяти якусь частину е, зем, поверхні землі, щоб побудувати якийсь будинок, або засіяти поле якимось зерном, то вираховують, скільки потрібно зерна, щоб засіяти це поле. Якщо там на один е, гектар е, е, ну, використовується скільки-то е, там тонн зерна. Це все для великих площ, ще раз. Один ар, один гектар. І заздалегідь ці великі площі – це земельні ділянки. Так, робимо підсумок. Так, у нас знову почались геометричні теми. Для того, щоб розв'язувати задачі, нам буде потрібно далі будувати геометричні фігури. Ну, потрібно, щоб була лінійка, олівець. Сьогодні ми з вами вивчили, згадали і вивчили додатково площі і конкретно площа прямокутника, площа квадрата. Також ми ну, розглянули властивості площ.
а також одиниці виміру площ. І згадали дві формули. Перша формула – площа прямокутника, друга формула – площа квадрату. Е, По закінченні цієї теми я вам м, розповім ще одну тему, яка, м, якої немає в підручнику. Це площа прямокут, прямокутного трикутника. Ну і взагалі площу трикутника ми з вами ще вивчимо додатково, е, розв'яжемо цікаві задачі. Ну, а зараз е, я вам скажу, що потрібно ще. Крім того, прочитаєте дома параграф та дасте відповідь на запитання перше тире шосте після цього параграфу. І зверніть увагу, говоримо та пишемо правильно українською. Е, дуже складні записи е, чисельників і назв е, одиниць виміру площ, тому потрібно грамотно читати, вимовляти та записувати ці одиниці виміру. Так, а зараз ми перейдемо до розв'язування наших е, завдань з підручника.